Привіт! Мене звати Юлія Мінчева, ви дивитесь телеканал Дом і це програма "Хрін та редька". В ній ми досліджуємо локальні продукти. Ми готуємо страви, які готували наші бабусі, і якусь, яку зараз можна знайти в меню будь-якого модного ресторану. Сьогодні гість нашої програми – це томат, він же помідор. Томати завезли в Україну десь 300 років тому, вже в Енеїді, яка 1798 року видання, згадуються потапці. Це такі канапки з помідором гарячі. Не знаю, як їх робили, але дуже прикольна назва. Проте зараз томат, напевно, один з найпопулярніших овочів у всьому світі. Що з ним тільки не роблять, це і шакшука, і супи, і в'ялені томати, і паста, і в різний спосіб використовують його в стравах. Але давайте дізнаємось, які страви з помідорів готують українці на своїх кухнях.
З томатів томатний суп мені подобається. Ви знаєте, з гріночками особливо <laughs> дуже смачно.
Ну, борщ, звичайно. Томатна паста, то томатний сік, просто так пити. Консервую.
Кетчуп.
Піца.
Томати я не дуже люблю, я їх тільки живцем їм, та й все.
Ми будемо готувати меживо. Це давня українська страва. Є два рецепти, які насправді трохи суперечать один одному, але ми скомбінуємо і в нас буде один вдалий. Спочатку нам треба ввімкнути духовку 200 градусів і взяти деко. Беремо килимок. Він силіконовий, ви можете взяти пергамент, але силіконовий багаторазовий може бути зручніше. І нам треба для межива баклажан, один невеликий, кабачок або цукіні і один перчик. Томати поки відкладемо. Дивіться, меживо – це така страва, як закуска. Є дві версії, чому вона так називається. Перша каже, що меживо – це слово недавнього значення закуски. А друга версія, що це відмежевний оцтовий, з оцтом. Так і два рецепти. В одному є оцет, інший інакший зроблений, там більше баклажанів. Ми зробимо мікс, буде і оцет, і баклажан, і помідори. Тому нам треба нарізати дрібно перець, цукіні і баклажан. Тепер цукіні і баклажан.
Овочі перед запіканням змащуйте олією. Тоді повільніше випаровується волога, кірочка буде хрусткою, а самі овочі ніжнішими. Нарізати треба приблизно однаковими кубиками, невеликими, аби воно швидко приготувалось, але насправді не переймайтесь. На швидку руку можна не дуже слідкувати за розміром. Викладаємо. Томатною столицею України вважається місто Кам'янка-Дніпровська в Запорізькій області. Більша частина населення міста зайнята вирощуванням овочів, і помідори – одні з найбільш популярних. Городяни навіть встановили на центральній площі міста пам'ятник «Слава помідору», вага якого понад 600 кілограм. Викладаємо в один шар приблизно і поливаємо оливковою олією. Додаємо трохи солі, але зовсім трошки, і сухого майорану. Насправді ви можете також запікти овочі цілими, а потім порізати вже печення маленькими шматочками, як вам зручніше. І ставимо в духовку десь на 20 хвилин. Поки овочі запікаються, ми протушкуємо цибулю. Розігріваємо олію. Можна оливкову, але насправді для цього рецепту не принципово. І нам треба одна середня цибуля. Коли ріжуть цибулю, то виділяється лакриматор і розчиняється у воді і сльозах людини. При цьому виходить сірчана кислота, яка й пече оболонку ока. Якщо перед чищенням цибулю заморозити, змочити її водою або ніж, яким ріжуть, то активність лакриматорів сильно знижується. Якщо ви не плачете, коли ріжете цибулю, у вас нема серця. Так, далі ми беремо помідор. Я перестаю плакати і беремо помідор. Можемо взяти зелений, насправді, але неважливо. І також його дрібно нарізаємо. Є, до речі, класна книжка про американський південь «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». У нас помідор був невеликий, тому візьмемо ще один жовтий.
Насправді ви можете брати і томати консервовані в банці, якщо не сезон, і їх вже теж не треба буде різати, і це значно скорочує час. Або можете додати ложку томатної пасти і трохи води, щоб була така заправка. Цибуля нам треба прозора. Можемо дозволити трохи золотистості, але не засмажуємо її. Додаємо помідори, перемішуємо і тушкуємо це все, доки помідори не будуть розлазитись. А зараз ми готуємо чіпси з лаваша. Для того нам треба лаваш звичайний. Ми його величенький такий розкладаємо. І готуємо для нього олійку. Беремо, знову ж таки, олію, можна оливкову, можна будь-яку, десь 2-3 столові ложки. Додаємо копченої паприки, трохи сухого часнику і трохи майорану. Насправді дуже варіативний склад спецій, беріть те, що ви любите. І для того, щоб нам змастити всією цією сумішшю лаваш, я візьму пензлик, можете взяти ложку, якою ви робили, але пензликом набагато веселіше. І змащуємо. Далі ми беремо силіконовий килимок або пергаментний папір, викладаємо на деко або на решітку. Насправді краще деко, але в мене залишилась решітка. Деко в мене зайнята. І ріжемо. І розкладаємо на деко. Розкладаємо в один шар. Час діставати. Овочі спечені, томати з цибулею протушковані. У нас все готово, вимикаємо томати, залишаємо його трохи вистигнути і далі будемо змішувати, і буде в нас меживо. Змішуємо овочі.
Далі ми додаємо олію. Якщо у вас залишилась олія від лаваша, теж можна її сюди додати. Нічого не викидаємо. Трохи яблучного оцту, десь столова ложка. Трохи солі. Нарізаємо кріп і петрушку, трохи зелені. Перемішуємо. Пробуємо і перевіряємо, чи вам достатньо солі, чи, можливо, треба посолити ще. Треба посолити ще. Насправді смачно вже, але воно ж таке трохи тепле. Тому залишайте його настоятися, аби всі смаки перемішались десь на пару годин і подавайте як холодну закуску. Дуже смачно. І поки я смакую меживом, давайте послухаємо, що про користь томатів нам розкаже нутриціолог Анастасія Голобородько.
Томат – це душа літньої та осінньої кухні України. В салатах, рагу, супах, сушеними чи печеними їх використовують скрізь. Помідор є джерелом ряду корисних речовин. По-перше, це мультивітамінка, вітаміни А, група Б, це навіть трішки вітаміну Д та вітаміну К. Всі вони виконують дуже потужні і широкі функції в організмі і регулюють обмін речовин. У томатах є також трішки мікроелементів, трошки калію, небагато кальцію, є магній і є цинк. Але, мабуть, найціннішим для нас є дуже велика концентрація такого каротиноїдного пігменту, як лікопін. Томати відрізняються сортами, розміром та кольором. І саме від кольору, від пігменту залежить їх нутритивний статус.
Вони майже не мають протипоказань. Але якщо ви хворі на запальні захворювання слизової вистілки шлунка або маєте синдром подразненого кишківника, досить частий стан наразі, то терапевтично і ненадовго лікарі радять виключати свіжі томати з вашого раціону. Але помідори в температурно обробленому стані, печені, відварені у виді пасти можна використовувати. Що цікаво, насправді ботанічно помідор є не овочем, а фруктом. І в нього дуже близький родич фізаліс, який має набагато солодший смак. Вживаючи томати щодня, ми отримуємо деяку кількість вітамінів та мінералів, але насичуємо наш організм клітковиною та органічною влагою. Це є дуже легким та поживним продуктом, і з ним можна легко експериментувати. Тож можна ласувати томатами щодня і отримати від цього користь.
Ну, це вся консервація з томатів. Потім, якщо можна сказати, томатний сік, можливо, це теж можна врахувати як напій.
Грецький салат я їв. Непоганий, хороший, короче, вкусненький.
Свіжі помідорчики, літні, лучок, просто нарізати і чесничок, так, і ще олійка <laughs> з сімічок, да, така свіженька від бабулечок, які продають, і там такий запах цих підсолнухів, це просто, коротше, да, мабуть, просто нарізані помідорки з лучком.
Друга наша страва – казковий томатний суп. Зараз його можна знайти в меню дуже багатьох закладів в Україні, а насправді цей суп, на якому виросли американські діти. Наші росли на борщі, а американські на томатному супі. Для цього нам потрібні 3 гарні томати. Розрахунок такий: десь 2 середніх томати на одну людину або один великий. А взагалі він настільки класний, що робіть побільше. Чесника нам теж треба багато, з розрахунку 2 зубки на один помідор. Розігріваємо духовку 200 градусів. Нам потрібна ємність для помідорів, але з таким достатньо високим бортом. Нарізаємо великими шматками. В Штатах традиційно цей суп подають із сирним сендвічем. Його підсмажують на грилі чи пательні, аби сир тягнувся. І це дуже вдале поєднання. Така комфортна їжа, яка просто робить вам добре. І викладаємо. Далі скроплюємо оливковою олією. І ставимо в духовку десь на 40 хвилин, може навіть годину, якщо у вас такі великі шматки, як в мене.
Тепер часник. Беремо ємність для випікання, кладемо пергамент, бо потім буде менше мити. І на страву нам треба десь 6 зубчиків часнику. Ми знімаємо тільки верхній шар, а цей цілим. Кладемо запікатись. Для цього рецепту ми будемо часник запікати десь близько години, як і помідори, але насправді його можна запікати довше, і він буде тільки краще. Чекаємо. Готово. Дістаємо. Приготуйтесь. Зараз можуть бути дивні маніпуляції з часником, якщо ви раніше такого не робили. Нам треба звільнити його від лушпиння. І він настільки м'який, що просто буде вивалюватись. Головне втриматись і не з'їсти весь цей часник до. Його класно просто намазувати на хліб. Насправді ви можете і довше запікати часник, десь годину-півтори, він тоді буде просто вилазити таким пюре вже готовим з своєї шкарлупи. Але і такий трохи альденте чудово підходить, головне, щоб він був спечений. І розтираємо його в ступці. Або в блендері також можливо. Кількість часнику варіативна, його можна додати більше чи менше, спробуйте та оберіть вашу улюблену пропорцію. А далі слідкуйте за руками, це реально буде найпростіший суп у вашому житті. Отже, у нас є пюре з часнику, тепер нам треба взяти банячок. Готувати ми в ньому не будемо, він у нас більше декоративний, тому можете взяти і будь-яку миску, яка вам подобається. Перекладаємо в ємність томати. Вони дуже м'які, обережно, насправді, якщо вам заважають, можна дуже легко зняти шкірку. Ми десь знімемо, десь ні. Це абсолютно справа смаку. Шкірки викидаємо, а рідину, яка залишилась в деко, ні в якому разі. Це дуже важливо, вона супер ароматна і смачна. Виливаємо рідину, яка залишилась. Далі нам треба це перетворити в пюре. Можна взяти блендер погружений і взбити, а можна взяти толкушку, якщо вам подобається більш рустикальна текстура, щоб були залишки, такі шматочки томатів. І обережно це робимо, тому що, дивіться, яка краса. Тепер нам треба додати чесникову пасту.
Якщо ви збивали суп погружним блендером, то вам, можливо, треба буде додати ще десь до склянки окропу, щоб його розвести до тої консистенції, яка вам подобається. В нас прекрасно вже. Далі нам треба додати ще трохи оливкової олії, бальзамічного оцету, солі і все готово. Я ж казала, найшвидший суп в вашому житті. Перемішуємо. Його можна підігріти, якщо він охолов. Якщо ви додавали окріп, він вже ідеальної температури. Мені насправді подобається і так, я вже не можу дочекатись, коли нарешті його скуштую. Беремо тарілку, черпачок. Взагалі можна вже їсти, але насправді все, що не покладеш в цей суп, все буде прекрасно. Можна посипати бринзою або фетою. Можна додати трохи оливок. Можна на цьому зупинити. А ще цьому супу дуже пасує гострота. Можна їсти. З вами була програма про локальні продукти "Хрін та редька". Залишайтесь телеканалом Дом.